Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу показати вам старенький апаратець відром MMA 250 DPL. Що таке DPL, невідомо. D, це може, як пам'ятаєте, колись я вам показував, по-моєму, Світязь. Там було ДК, ну там понятно, там дубовий кейс в комплекті йшов. Що таке PL, непонятно. З цим апаратиком получилось все, як я люблю. Балакали про один апаратець, тобто про відро мосфетне. А приїхав оцей. Дядька каже, просто, каже, зробить профілактику. Ну, зробимо. От бува там хейтери кажуть, да от ти, каже, грязю поливаєш регулярно. Ну давайте отак от, от ви гляньте. От на цей дизайн. Тобто мозку зробити отут знизу такі яйця хватило, а підписати де плюс, де мінус якось ні. Що людина сама там понашкрібала плюс і мінус. Це у нас старий апаратець MMA 250. Тільки добавлені у вигляді яєць передня морда і задня із пластику. Ну, це вже пішла оптимізація. Бо на що продавати такий залізний апаратець? Ну, ти купиш його і пропадеш років так на 10-на 15. А продавати ми що будемо? Ну, це не порядок, ні. Оце якраз той випадок, як пам'ятаєте, ото бува, у мене хейтери пишуть. Та от, що ти таке кажеш, у мене відро 15 років, польот нормальний, пф, без питань. От у такого відра для нього 10-15 років це не возраст. 4 конденсатора. Полтинник, діодний міст, радіатор нормальний. Транзистори у нас тут Fairchild, FGH, ё-моё, шутка ли? 8 діодів. Що ще для щастя треба? Понятно, що він буде працювати, ну, це тільки, знаєте, це тільки надія на те, що десь щось китаєць зекономить, десь щось там, ну, не докруте. А так, ну як такий апарат продавати? Ну, <laughs> блін, ну так не пойдет. Треба хоч яйця пластмасові зробити, хоч морда жопа розіб'ється. Може, хоч із-за цього ти в магазин прийдеш за новим відром. Приберемо це Bluetooth з'єднання. Кнопочку дві секції в паралель пустимо, щоб нічого у нас не потекло. І вентиль змажемо, бо він тут просто воно торохтить, навіть ти його не включаєш. Ще тут на діодах я там декілька кольцевих тріщин побачив, попропаюємо все. Ну, як завжди, попугаїв трохи на землю спустимо, а ампераж піднімемо, бо зазвичай в таких апаратах десь так 150-160. В такій комплектації ми сміливо піднімемо до 200, я думаю, буде норм. Перший тест робив на баласті. Мінімальний ток.
10 ампер мінімум у нас. Ставимо отметочку 66. 26 вольт, 40 ампер. Отметочка 112. 26 вольт, 80 ампер. Отметочка 158. 26 вольт, 140 ампер. Отметочка 204. 26 вольт, 180 ампер. И максимум у нас 190 ампер. То есть получается, что у нас тільки по максимуму співпадає. Тут отметочка 100, тут 73, то есть не получается вивести тільки в максимумі, він співпадає. Так, можемо ще його замкнути. По-моєму, тут антизаліва нема в цьому апараті. Та ні, вроді є. Давайте на максимумі замкнемо. Да. Причому щось він дуже-дуже шустрий. Так, вертаємося на отметочку 112 і поваримо електродиком троєчкою УОНі. Ні, з цим антизаліпом треба щось робити. З ним працювати неможливо. Дубль номер 2. О, це мені більше подобається. Давайте максимум. Що він тут покаже? Тобто топ КЗ 250 ампер. Так, вертаємося до отметочки 112. Електродик троєчка УОНі. Ставимо отметочку 158. Отметочка 204. И электродик четверочка. Максимум.
Красавчик. Повинен працювати. Хай всім щастить, до нових зустрічей.